Передвиборча кампанія із застосуванням брудних технологій, чорного піару та технічних кандидатів. Так характеризують парламентську гонку дві тисячі чотирнадцять представники громадянської мережі «Опора». Напередодні голосування її представники підбили підсумки агітаційної боротьби. Якими порушеннями найбільше зловживали претенденти на парламентське крісло? Дивіться далі.
Парламентську гонку дві тисячі чотирнадцять представники «Опори» називають короткою та водночас складною. Претенденти на депутатське крісло активно застосовували різноманітні технології. Прослідковувалося це при формуванні окружних та дільничних виборчих комісій.
Де, де-факто ці члени комісії від різних кандидатів, від різних партій, але де юре, точніше, але де-факто вони працюють на якогось одного кандидата, тобто розставляються з одного штабу. Таким чином кандидати намагаються брати під контроль свій не лише окружні комісії, а й дільничі комісії.
На різних округах з певною метою діяло чимало технічних кандидатів-мажоритарників.
Технічні кандидати, вони виконують там брудну роль проти кандидата-опонента, тобто пишуть на нього заяви, що, скажімо, що він е, там робить порушення, він їм перешкоджає, він їх б'є, ну, образно.
Не гребували потенційні депутати й непрямим підкупом виборців у вигляді тих чи інших дарунків.
Кожен собі набиває ціну, ні? Та як може. <laughs> Для підняття рейтингу мусить щось зробити, щоб голосували там, якось відносилися по-другому.
Зафіксували міліціянти й один факт прямого підкупу.
На сьогоднішній день ось вже є зареєстровано, буквально сюди йшов, зареєстрували Є Р Д Р вже саму нову цю статтю сто шістдесят про підкуп виборців. Я поки що не буду розголошувати на даний час, тому що достатньо інформації немає, буквально мені по телефону сказали. Ну, є інформація, порушено кримінальне провадження і ведеться перевірка.
Нагадаємо, згідно законодавчих змін, підкуп виборців карається кримінальною відповідальністю, причому для учасників обох сторін. Загалом за передвиборчу кампанію правоохоронці зафіксували п'ять фактів порушення законодавства. Наразі їх розслідують. У день голосування міліціянти працюватимуть у посиленому режимі.
Створений оперативний штаб, який діє цілодобово. Е, ну, телефон е, шістдесят дев'ять двадцять три дев'яносто шість. В будь-який час доби можете звернутися по цьому телефону і повідомити будь-яку інформацію, яка стосується виборчого процесу.
У свою чергу представники «Опори» у день виборів проводитимуть паралельний підрахунок голосів. Підсумки виборчого процесу громадські активісти підведуть у понеділок. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті вісім плюс.